Ну і улюблена ваша рубрика «Яснобачення». Давайте подивимося. Сьогодні мужчина ввечері зі мною якийсь ходить. Давайте послухаємо його. Подивимося, що він вам хоче сказати. Передає цифри двадцять два, двадцять вісім, чотири, десять, п'ятнадцять. Запишіть, запам'ятайте ці цифри. Це ключі, ключі підказки для вас. Щось почуєте в цю годину, в цей день, на щось звернете увагу, натрапите на якийсь ролик, підказку, да, де будуть такі, така дата буде, кількість лайків, для прикладу. То це така підказка від нього. Що ти нам прийшов сьогодні сказати? Михаїл каже, Михаїл, не знаю. Думаєте, хто це може прийти? Може, це хтось з роду, може, ви його не знаєте, може, це якийсь там друг, тітки чоловік іде, тітки чоловік. Михайло прийшов сьогодні до нас. Вітаємо тебе, Михайло, що ти нам хочеш передати? Попереджує вас про якусь токсичну жінку, яка поруч біля вас. Подумайте, хто це є. Вона одягає маски, грає роль то лі подруги, то лі колеги, в кожного буде своє. І в неї расчот, вона за вашою спиною, вона то лі користується вашою добротою, то лі вашими фінансами, то лі будує якісь плани за рахунок вас виїхати десь. Ну, умовно, там ви якась популярна особистість в мене, або ви володієте якимись там, для прикладу, популярна тема езотеричними здібностями, погадай мені, да, безплатно, там зроби розкладик, безплатно. Не можна безплатно робити, тому що за це є кара. І з вашої подруги візьмуть плату, якщо не фінансами, то здоров'ям. І вам дадуть по шапці, що ви не цінуєте свій труд, свій час і свій дар, обесцінюєте. Тому того робити не можна, комусь це треба почути. Вона тебе використовує. Каже, що це кармічна історія, ти з цією дамою, мадам, проходиш кармічний урок, і якщо ти його не освоїш і не розрушиш з нею спілкування, тобі фінансовий канал будуть перекривати. Тобто він каже, що тобі фінансовий канал перекривають, тому що в оточенні біля тебе є токсичні люди. І для того, щоб ти не зливала на токсичних людей гроші, тобі просто тупо їх перекривають. Тому в кого проблеми з фінансами, в кого якісь такі стопори прям, або гроші прийшли і десь як крізь пальці. Зупиніться і проаналізуйте, яке у вас оточення, де ви зливаєте свій ресурс. Чому ви дружбу, любов купуєте грошима, купуєте своєю е, допомогою, да, оце, е, забулася. Чіп і Дейл. Чому ви цей Чіп і Дейл? Во главі вашого життя маєте стояти ви. І коли ви навчитеся себе цінувати як особистість, як експерта, як робітника, Тільки тоді, коли ви навчитеся цінувати себе, тільки тоді вам буде відкриватися ваш поток фінансів. Тобто ми своїми добрими ділами самі собі блокуємо фінанси. Самі собі, своїми руками. Я врятую того, я врятую того, я вийду в прямий ефір, я всім пороздаю совєти. І таким чином, коли ми роздаємо совєти, допомогу безкоштовно, тоді ми людині, цій, якій допомагаємо, не даємо можливості вийти, не даємо можливості пройти кармічний урок. Тому це своє спасательство прикривайте. Бо якщо ви на сьогоднішній день не розумієте, не чуєте цього потокового повідомлення, то далі почнеться кризис з фінансами. Очень печальний. Це вам останнє попередження. Зверни увагу на своє здоров'я. Не відкладай в довгий ящик. Якщо тобі треба до якогось спеціаліста звернутися, підняла п'яту точку, підняв п'яту точку, пішов, записався і перевірився. Не нехтуйте своїм здоров'ям. Каже, в когось на порозі нове знайомство. Це не для всіх. Хто в парі, це прям не, не вам. Беріть із сеансу яснобачення тільки те, що вам відгукується. Буде знайомство. В когось це буде чоловік, в когось це буде жінка, да, для чоловіків. Будь уважна, знімай рожеві окуляри, не літай в ілюзіях, не е, націнюй людей тими якостями, якими вони не володіють. Це запустить такий механізм, і ти повинна навчитись розрізняти, де твої люди, а де не твої люди. Поки ти не навчишся розбиратися в противоположному полі, до, то, до тої пори ми будемо тебе вчити. Каже, не повторюй моєї помилки, колись в свій час я е, дуже дорого заплатив за свою помилку. А що ти зробив? Я лишився жити в сім'ї заради дітей. І що? І вследствие глушив це алкоголем. Ну, це часті історії, коли не можуть порозходитись, коли тримають установки, я ж, мене ж сльози виступають, тримають установки, заради дітей треба жити. Якщо ви не можете вжитися, і неважно, скільки ви прожили, двадцять чотири роки чи, чи два роки, то розійдіться і проаналізуйте, де ви помилки робите. Або сідайте і разом домовляйтеся. Давай щось міняти разом в нашому спільному житті, щоб зберегти сім'ю.
Тобто, і таким чином, коли ми це все заради дітей, ми ж дітям який приклад даємо? Діти, діти дивляться, як тато ставиться до мами, як мама ставиться до тата. І так само потім наші діти проживають наше життя. Один в один. І кричать, що я не буду жити так, як мама, але підсвідомо в нас закладені ці програми, мама терпіла і я буду терпіти. Там тато був безвідповідальний, і в мене чоловік такий самий буде безвідповідальний. Інакшому це творець не придумав. Тому, в першу чергу, коли ви думаєте, чи вам розлучатись, чи лишатися в сім'ї, думайте, яку, який фундамент і основу ви закладаєте дітям, яке їх чекає майбутнє. Аналогічно таке, як і ви проживаєте зараз. Тому у нас велика відповідальність за те, як ми будуємо своє життя, як ми, які в нас стосунки з фінансами, які в нас стосунки в сім'ї, яка в нас атмосфера вітає, у нас любов, гармонія, чи в нас через йоб твою мать кожен день, чи, можливо, кожен сам живе своїм особистим життям, таке одиночество вдвоєм. Хто боїться залишитись самим, хто боїться самотності, задайте собі запитання, а краще запишіть. Якщо я лишусь сама чи лишусь один, то що зі мною станеться? І дайте собі чесну відповідь на це, що зі мною станеться? Я помру? Напевно, ні. Просто коли у вас в житті нема вашого життя, то ми чіпляємося за людей, ми чіпляємося за дітей своїх, які виросли, ми чіпляємося за партнерів, яких душимо цією своєю любов'ю. А нам треба в наше життя привнести нас самих. Ось і все, познайомитись, хто я, про що я, а яке в мене хобі, а як, про що я мріяла, а яке життя я хочу прожити, а як, якими справами взагалі я хочу займатися. Я сьогодні хочу записати для TikTok відео, чи я сьогодні хочу полежати на дивані. І це я собі дозволяю. Тобто життям, своє життя наповнюємо самі. Тоді нема прив'язок, тоді нема оцих созавісимих стосунків. Тому тоді ми не боїмося жити самі. І тільки люди, коли навчилися жити в самотності, коли знайшли оцю цілісність, коли опора на себе, що я можу все, і гроші заробити, да, і дітей виховати, і так далі, і так далі. Тільки тоді ви, коли готові жити на самотності, тільки тоді ви готові до здорових стосунків. Тому я вам бажаю всього найкращого. Дякую Михайлу за такі підказки. Пишіть в коментарях, хто це до вас приходив, чи ви впізнали. І е, хто бажає працювати своїми страхами, пишіть в Директ.